Доброго ранку.
Доброго ранку. Раді вас бачити.
Доброго ранку. Да.
Доброго ранку. Дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Доброго ранку. Да.
Запрошуємо вас.
Мої щирі вітання вам з Днем журналіста.
О, дуже
Дякуємо.
Ви
приємно, дуже
Дякуємо.
робите надзвичайно важливу роботу, і я вам, як і більшість наших громадян України, надзвичайно вдячний за те, як ви висвітлюєте оперативно всі важливі події.
дякуємо.
І тому вам професійного зростання, натхнення і нашої спільної перемоги.
Дякуємо.
Ми над цим всім разом працюємо.
Ой, бачите, ви сказали, у мене аж серце ось так, знаєте, захололо, тому що дійсно я пам'ятаю, що сьогодні розпочався сто третій день війни, але я забула, що день журналіста. Тому дякуємо вам за те, що повертаєте нас до життя.
То третій день повномасштабного вторгнення, але війна вже триває більше, ніж три тисячі днів.
Повномасштабне, та, та, та. Я маю на увазі саме про вторгнення, про повномасштабне, про яке ми говоримо так щодня, це правда.
Не можна забувати про це. Да.
Але давайте, от, власне, сьогодні день журналіста, і ми, власне, будемо виконувати свою місію у вас ем, питатися певні речі, особливо важливі.
Так.
От, наприклад, дивіться, ем, вчора рашисти випустили ем, ракети по Києву, вони вдарили по вагоноремонтному заводу. А чому саме зараз це вдалося?
Саме зараз Путін продовжує робити те, над чим він працює. Намагається зламати опір нашої країни.
Угу.
І це не є несподіваним ходом. Я би навіть, знаєте, дещо цинічно сказав, що він вибиває дурь з голів тих, хто вважає, що з ним можна домовитись. Що він шукає компромісу. Він не шукає компромісу, він шукає української поразки. І над цим наполегливо працюючи, б'ючи туди, де ми, можливо, слабші, намагаючись схилити нас до прийняття його умов нашої капітуляції. Він не бачить іншого варіанту розвитку подій, ніж Україна або програла в результаті його наступу, або Україна здалася на його милість.
Угу.
В нього варіанту, де Україна може шукати компромісу з ним, не існує. І тому такими ударами, такими ударами він, власне, і підтверджує, що він не шукає компромісів, він шукає нашої поразки.
З ним неможливо домовитись.
І тому нам треба лише е, розуміти ці речі, бо якщо ми правильно оцінюємо ситуацію, ми здатні приймати правильні рішення. А правильні рішення роблять нас сильнішими і наближають нашу перемогу, але вже натомість поразку самого Путіна.
Ну, багато ЗМІ говорили про те, що справді він керує цією операцією. І от, до речі, вперше з початку воєнних дій в Україні бункерний дід розразився на, розродився на інтерв'ю. От, власне, що він сказав, давайте послухаємо.
Давайте.
Исходим из того, что эта поставка со стороны Штатов, ну, некоторых других стран, связана с восполнением потерь вот этой боевой техники. Есть еще третья составляющая, это беспилотные летательные аппараты. Их, как известно, несколько типов, но первое – это ударные беспилотные системы. Они применяются с самого начала. Но применяются они эффективно только там, где нет войсковой системы ПВО. У нас есть буки, торы, панцири. Работают в высшей степени эффективно.
И э, так, чтобы никому не было обидно, но их э, наши системы ПВО щелкают как орехи. Уничтожены десятки. Просто десятки. Зачем их передавать Украине, мне не очень понятно. Но если только не дать нам возможности где-то посадить и посмотреть, как они устроены, другого смысла я просто не вижу.
Такий був приємний ранок, пане Андрій, з вами, і Лілія з вами, і тут ми побачили його, і е, абсолютно все зіпсувалося, і настрій. Але е, от, власне, його заяви про е, оці знищені як горішки, е, це чергова показуха?
Це в певному сенсі самонавіювання, що він здатен військовим шляхом е- зламати опір українських збройних сил. Ми так само можемо опонувати йому, що ми щолкаємо як горішки його літальні апарати від літаків, гелікоптерів і безпілотних апаратів. І от нещодавно в Київському морі достали черговий зламаний горішок з начинкою.
Угу.
Да? Тобто,
А це правда, що не один е, навіть?
і не один, і ми так само говоримо про десятки, навіть про сотні збитих літальних апаратів і про вже тисячі е, важких броньованих машин, від танків, закінчуючи Б М П. Бойові дії в сучасному вимірі передбачають надзвичайно інтенсивне ведення вогню і дійсно ураження як бронетехніки, так і живої сили. І тому його оця бравада, що він нібито в односторонньому порядку, скажімо, знищує потенціал українських збройних сил, то чого він за три дні не захопив Київ, як планував? Чогось тут він вже з'їв облизня, як кажуть в Україні. Тобто його бравада, вона, знаєте, є намаганням дати сигнал насамперед російському глядачу, що він ще здатен виконати поставлені перед собою цілі. Хоча вони кожного дня вже десятки разів змінились, вони спочатку хотіли нас там за три дні перемогти, денацифікувати, там, деукраїнізувати, а тепер у них там вже хоча б, дай Боже, на їх думку, вийти на адміністративні кордони Донецької або Луганських областей, і тут у них так само великі проблеми.
Це точно.
Тобто це від безсилля він намагається грати е, добру гру, ну, ну, при абсолютно поганому розкладі для нього.
Угу. Ну, про Сєвєродонецьк ми обов'язково ще поговоримо, повернемося.
Так, да.
Я зараз хочу повернутися до е, ракетних ударів, е, до ось цього, е, скажімо так, удару по Києву, який днями стався, який всі активно обговорюють в соцмережах. Люди бачили, бачили на власні очі, як летіли ці ракети.
Так.
Вони летіли досить таки низько. Скажіть, будь ласка, чи сам, це саме тому П П О не змогли там вчасно збити, чи що сталося?
Е, особливість таких ракет, що вони дійсно йдуть на надзвичайно низькій висоті, майже до ста метрів. І е, іноді за рахунок рельєфу е, радари протиповітряної оборони можуть їх або пеленгувати запізно, або не пеленгувати. Але натомість ми можемо також говорити, що наші українські військові неодноразово збивали ці ракети е, п- протиповітряними зенітно-ракетними комплексами, не тільки стінгерами, але навіть ігла. Просто треба мати спостереження, бачити азімут руху таких ракет. Ну і на догонному курсі наші військові вже збивали. Це в певному сенсі не тільки момент технічного виявлення пуску і напрямку о, такої ракети, але й можливості, скажімо, мати пости спостереження, готових до пострілу військових, і при візуальному виявленні встигнути запустити П З Р К, скажімо, на догонному курсі. Це можливо їх збивати. Просто не завжди. Тут багато факторів впливають на те, наскільки оперативно можна реагувати на такі речі. Але нам завжди, що, що важливо розуміти, дуже багато зараз в Києві вважають, що якщо немає безпосереднього знаходження російських окупаційних військ, то вони, люди, себе почувають вже в безпеці і знову намагаються повернути своє життя, яке вони вважають для себе прийнятним. Поки ми не переможемо, ми всі маємо розуміти, що війна триває, що небезпека існує бодай якому місці знаходиться як військовий, так і цивільний громадянин нашої країни. І ми маємо всі усвідомлювати, що наші спільні зусилля мають бути направлені на досягнення нашої перемоги. Інакше ми будемо постійно відчувати таку небезпеку. Тут, на жаль, радісних новин до нашої перемоги немає, безпечних місць немає. Треба ставитись до загрози з боку російського агресора надзвичайно серйозно.
Але е, однозначно з оптимізмом, і це найголовніше.
Безумовно.
Е, і е, ви знаєте, друзі, е, зараз ми трошки з Києва перенесемося в Донецьк, тому що ці два міста е, пов'язані між собою. От, власне, існує також е, версія, що удар по Києву був показовим задля того, щоб зобразити, так би мовити, оцю символічну помсту е, за обстріли Донецька, що нині, власне, активізувалися. І експерти кажуть, що це чергова провокація, власне, бункерного в той час, коли Європа все ж таки вагається, чи передавати нам озброєння, чи ні. Рашисти заявляють, що ось нібито українці обстрілюють мирний Донецьк. Давайте подивимось. Ну, і, до речі, от бачите відео, ми бачимо цю класичну тактику бойовиків. Одна гармата стріляє по позиціях З С У, а друга направлена у зворотній бік і б'є по місту, яке, власне, вони нібито обороняють. І от, власне, що з цього приводу кажуть місцеві.
Не украинской армии, это я вам точно говорю. Здесь стреляют свои, свои ДНРовцы стреляют по частному
Здесь стреляют ДНРовцы специально по частному сектору, разрушают дома.
Для картинки российского телевидения.
От, пане Андрій, а, на вашу думку, що зараз відбувається, от, власне, в напрямку Донецька?
Ну, щодо сюжету, який ви показуєте, це дійсно не одинокі випадки, коли е, бойовики, спонсоровані Російською Федерацією, або самі російські військовослужбовці е, вдаються до таких от злочинів, обстрілів е, цивільних кварталів е, з однієї бойової позиції.
Угу.
Е, цим займався, і пам'ятаєте, був у них такий посіпака Моторола, який так само дозволяв собі такі речі.
Так.
І всі його підлеглі зазвичай так само вчиняли. Вони не мають жодної гідності і поваги, щоб вести бойові дії виключно проти підрозділів Збройних сил України. Вони дозволяють собі гатити зі зброї по цивільних, які не можуть себе захистити. Це ще раз доводить, що вони по суті своєї є не військовим навіть об'єднанням якимось. Вони ведуть себе як терористи. І це треба просто пам'ятати. Коли ми хочемо навіть з ними вести перемовини або про щось домовлятись, що ми маємо справу з терористами, не з людьми, які мають честь, совість або е, якісь шляхетні ознаки. Ні. Це надзвичайно е, важко усвідомлювати, але ми маємо е, знаєте, справу з тупіковою гілкою розвитку окремої прямо от, е, частини людства. І це дуже сумно.
Тупіковою тупою ви маєте на увазі?
Е, да, деград, де, да, в плані деградуючої, да, це очевидно ознаки, тому що е, цінностей людського життя у них практично не існує.
<laughs> Деградуючою. Угу.
І це надзвичайно висока небезпека для е, нас. І коли ми зараз говоримо про те, що Путін нібито шантажує не тільки Україну, але й Захід, от Захід припускається такої самої помилки. Вони намагаються вести з ним розмову як з цивілізованою людиною.
Угу.
Натомість він всіляко демонструє ознаки абсолютної деградації, насамперед як особистості, яка не цінує ані людське життя, ані цінності, які об'єднують зараз сучасний світ. І він навпаки намагається нас затягнути не в якісь уявні е, е, плани свого майбутнього. Він е, зазвичай або за допомогою пропаганди, або за допомогою зовнішньої політики, зазвичай силової зовнішньої політики, намагається нас затягнути у це своє уявне минулого Ес Ер Ес Ер. Він хоче створити Ес Ер Ес Ер два нуль, як зараз то кажуть, але там, де він вже на посаді Сталіна визначає, кого буде страчено, кого буде репресовано і хто буде вертухаєм в його у цьому гулазі, який буде мати межі вже державних кордонів Російської Федерації.
Угу.
Це надзвичайна небезпека для всього людства, тому що ми бачимо, що він застосовує зброю не тільки проти України, причому практично повномасштабну агресію він вчиняє усім озброєнням. Тут немає якихось ще додаткових, окрім ядерної зброї, видів озброєння, які він не застосовує.
Мені хочеться, знаєте, на це все сказати тільки е, бункерному і послати його туди, де зараз російський корабель.
Це обов'язково має статися, але якщо ми будемо наполегливо працювати над тим, щоб наносити щоденні поразки його окупаційним військам на території нашої країни.
Е, ну, просто...
І тут західні партнери мають розуміти, чим швидше Україна переможе оцю окупаційну армію, чим швидше буде знесено владу Путіна, тим швидше ми можемо перейти до мирного врегулювання всієї ситуації,
А ми будемо.
Угу.
яка настане після поразки Путіна. До того моменту і Україна, і весь західний світ будуть е, знаходитись в постійній небезпеці е, оцього абсолютно не непередбачувано передбачуваного, тому що в нього дійсно він не передбачений в тому, яке він може застосувати озброєння, але передбачуваний в тому, що він його обов'язково застосує. І цю проблему треба вирішувати не тільки силами героїчного спротиву українського народу, але насамперед консолідації зусиль всього світу.
Так, як каже Слава, ми, ми можемо, ми будемо, і ми вже на шляху до здійснення, і ми переможемо дійсно над цією недорозвиненою системною помилкою, я би так навіть сказала.
І ми переможемо обов'язково. Так.
<laughs> Зараз хочу перейти з Донецька до Сєвєродонецька. Наші війська там здійснили досить таки успішний контрнаступ. Як часто взагалі ми можемо ходити в контрнаступ на різних ділянках фронту?
Ну, я би не казав, що там е, надзвичайно успішна прямо для нас ситуація. Ворог продовжує наступ, а ми героїчно поки що обороняємось.
Ну, мені так хочеться.
І ми дійсно утримуємо частину промислової зони і прилеглих е, житлових кварталів. Але разом з тим е, ми розуміємо, що кожен день, навіть кожна година на лінії фронту, е, вона як калейдоскоп може змінюватись. І там, де ворог не зміг забезпечити себе логістичним супроводом і виснажився, ми можемо повно, скажімо, переходити в контрнаступальні дії або так само маневрувати. Під час високоінтенсивних сучасних бойових дій ситуація може змінюватись. І це абсолютно нормально, і не треба ставитись до цього, як все пропало, або ми вже перемогли ворога. Ворог надзвичайно мотивований, на жаль, це визнавати. Він зробив висновки з тих лютневих або березневих бойових дій, де він дозволяв собі діяти навмання і не посилюючи себе логістичним супроводом, що дозволяло українським військовим відсікати логістику і знищувати угрупування військ. Зараз він робить якісну розвідку, він робить постановку якісних завдань з супроводом з повітря і підтримкою землі. І дійсно його забезпечення дозволяє наносити серйозні вогневі ураження по позиціям українських військ. Але це не зменшує нашого героїчного спротиву. І дійсно українські і військові, насамперед солдати, офіцери, генерали роблять все можливе, щоб нівелювати оцю агресію нашого ворога і наносити йому нищівної вогневої поразки. І дуже важливо, що Захід оцією сучасною зброєю кардинально е, змінює баланс сил. Ми тепер не знаходимося в слабшій позиції за рахунок того, що ми мали оце старе радянське озброєння.
Угу.
Сучасне е, західне дозволяє нашим українським військовим наносити потужне вогневе ураження, е, дозволяє нам швидше переходити в контрнаступальні дії, і я просто сподіваюся, що весь цей потенціал дозволить нам тепер переходити в наступальні дії і розвивати наш успіх, і вигнати ворога за межі нашого державного кордону.
Пане Андрій, у нас дві хвилини до завершення нашої розмови. Дивіться, у мене є е, оперативна інформація від нашого Генштабу. Вздовж українського кордону присутні Збройні сили Р Ф, які мають на озброєнні оперативно-тактичні ракетні комплекси «Іскандер-М». А і, власне, там ще є зенітно-гарматні комплекси «Панцир С один», зенітні ракетні системи С чотириста і літаки оперативно-тактичної авіації.
С чотириста, да.
Цю інформацію Генштаб оприлюднив от буквально шостого, та, сьогодні зранку.
двадцять хвилин назад, да.
Що це означає для нас?
Це означає, для нас це означає, що ворог продовжує накопичувати резерви і шукати можливості і слабкі місця в зламі українського героїчного спротиву.
Для нас?
Для нас це сигнал, що розслаблятися не можна, і треба щоденно готуватися до того, що ворог може змінювати місця і напрямки ударів, і нам лише готуватися до відбиття такої агресії.
Угу.
Не вірити жодному посилу, який лунає з кремлівських кабінетів про нібито пошук компромісів, а лише готуватися до того, щоб всі ті, хто заходять до нас на українську землю зі зброєю, були знищені або захоплені в полон.
Угу. А нас...
Це все лише наблизить нашу перемогу. Будь-які інші варіанти лише відтермінують повторення бойових дій. Ворог не дає нам підстав йому вірити.
А от скажіть мені коротко, там, так або ні, наступ через Чернігів знову на Київ
На Київ, на інші області,
Можливий,
він можливий?
можливо.
можливий, до цього треба готуватись. Я ще раз говорю, що поки ворога не буде знищена, поки влада Путіна не буде знесена, ми будемо потерпати від агресії, а можливо навіть після того, як прийдуть йому заступники, тому що будь-який інший буде втілювати бажання росіян. Ви подивіться, це не питання окремого божевільного або прагматичного Путіна. Росіяни підтримують і всіляко демонструють ну, результат в дії російської пропаганди, що Україна має бути знищена. Тому нам треба готуватись
Угу.
Але ми знаємо інше.
до пом...
Ми знаємо, що Україна переможе, ми віримо в Зе Се У, віримо в наших людей, волонтерів, захисників.
Саме так, саме так.
Дякуємо вам за ваше серце, за вашу роботу. З нами був військовий експерт, ветеран, народний депутат восьмого скликання Андрій Тетерук.
Дякую.